ефірі програма «Зірковий коктейль з вами я, її ведуча Людмила Шевченко. Сьогодні ми продовжуємо говорити про відомих людей Черкащини. Як ви бачите, ми на березі Дніпра. Ми не випадково тут, адже одне із захоплень нашого героя це рибальство та мисливство. Наша зустріч домовлена саме тут, і ми вирушаємо на зустріч до нього в цей час. Він намагається зловити якусь рибину. Ми йдемо, скажу кілька слів про нього. Для всіх він відомий гуморист, пародист, керівник команд КВН. За словами колег, він гарний друг зі слів дівчат. Він праний ловелас. Тож який він в іншому амплуа, ви дізнаєтесь за кілька секунд у нашій програмі. А героєм нашої програми буде Андрій Купчин. А ось нарешті і наш герой. Знайомтеся Андрій Купчин. Андрію, я рада тебе вітати. Я якраз. Слухай, я ж не знала, що так треба тихо? Ну До щось <с> я вітаю тебе в нашій програмі, і хочу відразу запитати, як успіхи? Я щось не бачу, ні сітки, нічого. Ви знаєте, я рибалка пасифіст. Ловлю, подивлюсь, якщо риба чудова, я її просто випускаю на волю. Адже зараз весна, зараз нерест, зараз не можна ловити рибу. Хай вона дає потомство. Це просто як захоплення. Як давно ти рибалиш? Ти з дитинства рибалиш? Чи це виникло десь ось? Чесно кажучи, це з самого дитинства. Всі роки, шкільні канікули, я проводив у свого діда і саме він мені провів любов до рибалки. Це мальовниче село Лящівка Чернобаївського району, там протікає річка Сула. Так, ні, то мабуть. Якийсь хвиля, хвиля. так Сьогодні вітер просто такий. Андрію, чи можеш пригадати якісь такі курйозні моменти, коли ти ловив рибу? Чесно кажучи, кожен випадок на рибалці це вже цікаво. І от можна про кожен випадок розповідати дуже довго. Але от буквально нещодавно я пішов на рибалку із одною творчою людиною, він співак. І ми ловимо рибу, він десь відволікся трішки. Я йому говорю: клює, тягни. А він, а, -а, -а" кажу, сильніше тягнемо, і ще сильніше, а, -а ну співак, є співак. Скажімо так, ще я йому говорю, що є, є такий клуб анонімних рибалок. Виводимо рибальства і заводимо в мисливство. Тому я думаю, що скоро ми будемо більш займатися мисливством. Андрію, ще крім рибальства, ти захоплюєшся мисливством. Що там тебе вабить? В мисливстві є такий цікавий момент, що, от, коли ти їдеш на полювання, ти побуваєш в таких краях, куди просто так, без приводу, ти б не пішов ні за що. Це е, долаєш там декілька кілометрів за день. Е, якщо це влітку, то на човні гребеш веслами дуже довго, але бачиш дуже красиві краєвиди природи, і тому це цікаво. Тобто, мисливство, як казав Ленін, вбиває рівно скільки, скільки можна з'їсти. Е, але, чесно кажучи, що мисливство, що рибалка не заради нажива, а просто заради спілкування із природою. Андрію, твій образ гумориста це просто образ, чи це ти насправді такий і в житті, і на сцені? Я буваю різний в житті. Бувають такі дні, що просто що на сцені, що в житті. Це особливо перед важливими іграми в КВН, або перед якимись виступами, і тоді часто знайомі говорять, ти не на сцені зупинись. А бувають такі моменти, що просто ну геть спокійний і можна навіть. Сказати, що сам собі задаю запитання. Можливо, зупинитись з гумором і просто вести спокійне життя, але просто хочеться як активного життя, так і спокійного. І тому так провожу. Андрій, я так розумію, сьогодні кльову немає, бо немає ні сітки, ні пійманої рибки. Чи що ти скажеш? Чесно кажучи, сьогодні кльову немає. Я... Я й думав, що сьогодні кльову не буде, адже дуже сильний вітер сьогодні, і така погода трішки змінюється. Тобто всі прикмети до того, що риби сьогодні не має бути, але просто вийшов, так зупинився, думаю, постою з вудкою, порибалю, порибалю спостерігаю за народженням весни. Андрій, хочу тобі запропонувати трішки прогулятися набережною, і поговорити на іншу тему. Ти не проти? Я з задоволенням. Андрій, я сподіваюся, що на відверту розмову ти погодишся. Я хотіла дізнатися більше про особисте твоє життя, про дівчат, оскільки я вже сказала, що ти гарний ловила зі слів дівчат. Чи маєш ти дівчину, чи я так розумію, дружини немає? Звісно, не одружений. Те, що вам говорили, я не знаю, як до цього відноситись. Якщо говорять, то нехай буде так. Хорошо, чим взагалі, може, секрет, як привертаєш увагу, дівчат? Скажу чесно, у мене секрет один, але е, з тобою поділюсь. Ну давай. Я коли ловлю рибу, я ловлю. Ти, мабуть, знову жартуєш. О, ні, це чесно, це, це чиста правда. Я ловлю золоту рибку і говорю, золота рибка, Ти розумієш, вчора бачив таку гарну дівчину, вона їй так сподобалась. Допоможи, щоб в мене з неї щось вийшло. І золота рибка допомагає. Але тут є такий невеличкий секрет, треба знати ті місця, де видують цю золоту рибу. Скажи мені, будь ласка, якою має бути ідеальна дівчина? Тобто це мають бути якісь параметри там, її фігури. Чи вона має бути просто ерудована, сприймати твої жарти, ну, Тобто, твоєї як... да. От На мою думку, як такого ідеалу дівчини нема. От, кожна дівчина вона красива по-своєму. Кожний свій цікавий внутрішній світ. Е чарівна чимось іншим, вона відрізняється від іншої дівчини. Словом, таких параметрів, по яких би можна було судити, хто кращий, хто гірший, їх просто не може бути. Адже найголовніше, щоб душа лежала. І хотілося б ще сказати, от для мене це дуже важливо, щоб було розуміння. Розуміння і повага один до одного це, мабуть, головні два критерії. Я знаю, що це захоплення є футбол. Вчора якраз був матч. Ти дивився? Так. Ну що ти можеш сказати про матч? Можу сказати, що Шахтар дійсно чудова команда. Чудова команда, яка на даний момент все-таки чемпіон України, але Барселона просто велика команда. Дуже важко перемогти таку команду наші земляки. Якщо можна назвати такими бразильців, які в складі Шахтаря, але все-таки наші земляки дуже гарно і достойно їм протистояли. Але Барселона перемогла, я вважаю, це таки заслуженим. В цій грі я більш переживаю за завтрашній поєдинок київського динамо проти португальської Браги в четвертьфіналі Ліги Європи. Я просто з дитинства вболівальник Динамо. Андрію, ти знаєш, що основною умовою нашої програми, скажімо, родзинкою, є приготування коктейлю. І я сподіваюся, що ти сьогодні щось підготував. Що ми будемо сьогодні куштувати свій чудо напій. Що це буде? Я вважаю, що побувавши на риболовлі і відчувши всю силу сьогоднішнього вітру, дуже доречним буде своєрідний рибальський коктейль, який, мабуть, ми зараз і спробуємо з тобою скуштувати і приготувати. Я сподіваюся, він буде теплий. Він буде гарячий. Дуже добре. Ну що ж, пішли? Андрій Осілавичка, я, я думаю, можна тут просісти і скуштувати твій зірковий коктейль і подивитися, що ти не будеш готувати. Як ти <гас> Чесно кажучи, я думаю, що ти, мабуть, трішки теж замерзла, побувавши на моєму улюбленому захопленні. Так, да, я замерзла неймовірно, просто замерзла і хотілося б чогось такого тепенького. Спробую вгадати і запропоную гарячий коктейль, який я б назвав «Коктейль у світі рослин. Слухай, ну назва така прям. Прошу. Андрій, я поки не розумію, що будемо пити, коштувати, тому що ти тільки з будкою. Коктейль називається флора Черкащини або у світі рослин. От-от, почнемо. <клес> почнемо. Друки привращаються в елегантні шторф. Це термос. Щоб не виникало сумнівів, що це термос належить мені, тут А плюс. Тобто, А це Андрій, а плюс це з ким я буду зараз. Робити цей коктейль. Зрозуміло. В термосі знаходиться уже більша половина цього коктейлю. Що ж там в термосі? Це збір із трав, які ростуть у лісах, ярах і луках Черкащини. Чесно скажу, ще в мене одне захоплення це збиральництво. Я збираю різні трави, плоди, дерев, потім. Напротязі року їх споживаю замість чаїв, які продаються в наших магазинах, просто натуральні трави. Тут в цьому коктейлі, який зараз знаходиться в термосі, приблизно 5, а то і 7 трав. Зараз спробую перелічити. Ну, По-перше, це липа. Липа, як за основу взяли, чому саме головне, до речі, коли готуєте такий коктейль, Брати справжню липу, а не липову. Потім Тут є така трава, як Іван-чай. Запах просто неймовірний, м'ята. Потім тут є такий інгредієнт, як трава безсмертна. Краще всього збирати в липні місяці. Є тут е, така трава, як деревій, звіробой і моя улюблена трава чебрець. Дуже Гарно цей коктейль пити зранку, коли перший кльов пройшов. Це десь приблизно сьомо ранку, і тоді він тебе зігріває просто неймовірно. Слухай, аромат просто можна? Можна можна спробувати. Зараз ми додамо цього засобу, до речі, засіб для підвищення імунітету. Можна її брати як у аптеках. Андрію, ну ти мене дивуєш просто. Можна її брати як в аптеках, так і можна робити самому. Якщо. Є трава їх і, і просто настаювати, але зараз у мене з собою не було самонастояної, тому ми зараз мірка така, лікає, додаємо основний компонент, беремо мірку. Треба, щоб не забагато було, тому ми беремо мірочку. Не забагато буде? Ні-ні, це якраз на таку посудину, навіть, мабуть, замало, але для початку, я думаю, це буде достатньо. Гречі, коктейль готовий до споживання. Можна навіть якийсь проголосити тост, але, в принципі, це безалкогольний напій. Ну, тому і... тост не будемо, але просто спробуємо, mm. скуштуємо твій коктейль і відчуємо смак тих. Ну, і все-таки, мабуть, скажу за рибалку. Давай, за рибалку, я погоджуюсь. Андрію, я тобі дякую за відверту розмову і за прогулянку за рибальство за твій смачний коктейль. Ну а вам, шановні телеглядачі, дякую, що були з нами і дякую за увагу. Ну, вже за тиждень на вас чекатиме нова історія з не менш цікавим сюжетом. А я нагадую, ми куштували смачний зірковий коктейль від Андрія Купчина. На все добре.